п'ятдесят клієнтів за двадцять днів чи п'ять учнів за чотири дні. Що вигідніше? Давайте разом з вами будемо рахувати, а ви потім напишете у коментарях, як ви вважаєте. Я взяла розрахунки по Канаді та по Україні. Взагалі ви можете під ці рахунки підставляти ті цифри в залежності від того, в якій країні ви знаходитесь. Починаємо з Канади. п'ятдесят клієнтів на місяць – це чотири клієнти в день, це приблизно тринадцять робочих днів. Середня вартість манікюру – це шістдесят доларів. Давайте будемо чесні, у звичайного майстра, не в салоні, вартість близько шістдесяти доларів. Множимо на чотири – це двісті сорок доларів. І то не всі майстри приймають по чотири клієнти в день. Множимо двісті сорок доларів за день на тринадцять днів, ми отримуємо триста двадцять за тринадцять робочих днів. тринадцять! п'ять учнів ми множимо на тисячу – це середня вартість курсів. Ми отримуємо п'ять тисяч доларів за чотири дні. чотири дні і тринадцять робочих днів. вісім годин з клієнтами в день на тринадцять днів – це сто чотири години вашого життя. І це вам вартує три тисячі сто двадцять доларів. чотири дні з п'ятьма учнями з десяти до сімнадцяти – це сім годин в середньому. Ми множимо на чотири дні, ми витрачаємо двадцять вісім годин і ми отримуємо п'ять тисяч доларів. Якщо ми беремо Україну, п'ятдесят клієнтів на місяць в день, по середній вартості зараз це чотириста п'ятдесят доларів. тринадцять робочих днів, та, то чотириста п'ятдесят на чотири клієнти в день. В день це тисяча вісімсот гривень. тисяча вісімсот гривень ми множимо на тринадцять робочих днів, це двадцять три тисячі чотириста гривень. Це я кажу, звичайно, за оберт, да? Тобто я не буду зараз вираховувати чистий дохід. п'ять учнів по сім тисяч гривень – це середня вартість зараз за курси, які я бачила. Це тридцять п'ять тисяч гривень за чотири дні. Тобто майстер витрачає сто чотири години свого життя, свого часу, своєї уваги за двадцять три тисячі чотириста гривень або двадцять вісім годин свого життя, свого часу, свого уваги і своїх знань за тридцять п'ять тисяч гривень. Звичайно, треба дійти до цього, треба зібрати групи, треба це розкручувати, але що вигідніше? Пишіть свою думку у коментарях, та й взагалі ви це можете поєднувати.